В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні в випуску ізмаїльські рятувальники провели навчання з цивільної безпеки для працівників Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості. сьомого березня у Палаці спорту відбулася відкрита першість міста Ізмаїл з художньої гімнастики. Учасники клубу для людей похилого віку провели тематичний захід до Міжнародного жіночого дня. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дванадцяте березня орієнтовно такі: вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят осіб особового складу, десять тисяч триста шість танків, двадцять одна тисяча чотириста тридцять одиниць бойових броньованих машин, двадцять чотири тисячі триста дев'яносто артилерійських систем, одна тисяча триста чотирнадцять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто три засоби протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять вісім тисяч дев'ятсот дванадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок тисяч двісті сімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот сімдесят сім одиниць спеціальної техніки. Ізмаїльські рятувальники провели навчання з цивільної безпеки для працівників Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості. Присутнім нагадали, як діяти при сигналі «Повітряна тривога». Розповіли про алгоритм дій у різних ситуаціях, зокрема під час виявлення підозрілих пакунків та вибухонебезпечних предметів. Також пояснили, що робити під час виникнення пожежі. Докладніше дивіться у репортажі.
Рятувальники провели навчання з цивільної безпеки для працівників Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості. Заклад є місцем з великим скупченням населення, тому фахівці мають вміти реагувати на різні випадки надзвичайних ситуацій, надавати допомогу собі та відвідувачам.
В Ізмаїльському районі за дві тисячі двадцять четвертий рік виникло вісімсот двадцять три пожежі, на яких вісім людей загинуло та десять людей було травмовано. Вже за дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас є дві людини, котрі загинули на пожежах. З метою запобігання, е, виникнення, е, пожеж, а також загибелі та травмування людей на них, рятувальники постійно проводять інформаційно-профілактичну роботу з населенням.
Під час заходу співробітники Де Ес Ен Ес приділили увагу питанням безпеки в умовах сьогодення. Головна інспекторка Наталія Гошкодер розповіла присутнім про алгоритм дій у різних ситуаціях, зокрема під час виявлення підозрілих пакунків.
Та вибухонебезпечних предметів. Також нагадала, як діяти при сигналі повітряна тривога.
З працівниками була проведена лекція, на якій ми затронули основні питання з пожежної безпеки, повторили правила поводження при сигналі повітряна тривога, як себе поводити, якщо ви стали свідком виявлення вибухонебезпечного предмета.
Від надзвичайних подій не застрахований ніхто. Однією з найпідступніших є пожежа. Як діяти у разі її виникнення, знає далеко не кожен. Тому ізмаїльські рятувальники пояснили, що робити під час пожежі та яких першочергових дій слід дотримуватись. Основну увагу приділили первинному засобу пожежогасіння – вогнегаснику. Надзвичайники розповіли про його будову та навчили приводити в дію.
Основною темою було опрацювати будову та принцип дії порошкового та вуглекислотного вогнегасника. Але кожні теоретичні знання обов'язково повинні підкріплюватися практично. Тому рятувальники на практичній частині разом з працівниками відпрацювали умовне гасіння пожежі за допомогою порошкового вогнегасника. Кожен бажаючий мав змогу скористуватися вогнегасником та загасити умовну пожежу.
Фахівці Де Ес Ен Ес впевнені, проведення подібних навчань збагачує знання, дає відповідні навички, допоможе не розгубитися і правильно зреагувати під час будь-якої надзвичайної ситуації.
Для нас це дуже важливо, бо об'єкт – це об'єкт, який відвідує люди, і в світі подій, які зараз відбуваються в країні, ніхто не застрахований від того, що може трапитися надзвичайна ситуація чи вдома, чи на роботі, чи десь у дорозі. І тому дуже важливо знати основні правила поводження з засобами пожежогасіння і як їми треба користуватися. Я дуже вдячний від себе і від моїх колег за те, що з нами провели таке заняття.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
сьомого березня у міському центрі дозвілля «Палац спорту» відбулася відкрита першість міста Ізмаїл з художньої гімнастики «Весняночка». У змаганнях взяли участь шістдесят юних грацій дві тисячі четвертого – дві тисячі двадцятого років народження з міст Ізмаїл, Одеса та Південноукраїнськ. Подробиці дивіться далі. В Ізмаїлі в умовах повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну завдяки мужності наших героїчних захисників та захисниць спортивне життя продовжується. сьомого березня в міському центрі дозвілля «Палац спорту» відбулася відкрита першість міста Ізмаїла з художньої гімнастики «Весняночка». Учасників змагань, вболівальників та тренерів привітав заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов.
Ми щиро вдячні Збройним силам України, Силам оборони України за те, що у нас є можливість зібрати дітей в світлому, комфортному залі і провести настільки красиві змагання.
Щиро вітаємо всіх учасниць змагань.
У змаганнях взяли участь шістдесят юних грацій дві тисячі четвертого до дві тисячі двадцятого років народження з міста Ізмаїл, Одеса та Південноукраїнськ.
Участь прийняли шістдесят юних грацій. Дата народження, вікові групи з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцятий рік. Організаторами змагань є відділ фізичної культури та спорту, Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, Федерація художньої гімнастики міста Ізмаїла.
Головний суддя змагань, суддя національної категорії, тренерка-викладачка ІДЮ США Надія Ейсмонт, головний секретар, суддя національної категорії, майстер спорту з художньої гімнастики Ольга Давидова.
Я хочу подякувати своїм тренерам Ейсмонт Надії Борисівні, Давидовій Ольгі Івановні і Поляковій Ірині Федорівні за працю кропітку, за труд, за те, що вони постійно вкладають всю свою, всі свої сили, всю свою душу в нас, як в гімнасток і в людей.
Я сьогодні виступала е, обруч, булавою та стрічкою. Е, мені дуже подобається ці, цей зал.
Я сьогодні на, зна- на змаганнях зайняла друге місце. Я, виступ, я, е, з- я виступала з предметами Б П та обруч. Ем, я з міста Одеси, моя команда Гранд Спорт Еліт, мого тренера звати ем, Екатерина Юрівна Каневська.
Мені ось ці змагання дуже сподобалися, е, та я хочу ще сюди приїхати.
Юні спортсменки продемонстрували свою майстерність і вправність та показали високий результат. На завершенні змагань переможниць нагородили медалями та дипломами. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. На автодорозі Одеса-Рені прикордонники Білгород-Дністровського загону зупинили водія мікроавтобуса, який намагався доставити до кордону з Молдовою трьох чоловіків призовного віку. Діючи в змові з онлайн-організаторами, він зустрів своїх попутників в одному з населених пунктів Одещини. Мешканці Одеської, Київської та Харківської областей відшукали послуги закордонного трансферу через мережу інтернет. За це кожен з них здійснив грошовий переказ на криптогаманець у розмірі сім тисяч доларів США. Перевізник також мав отримати свою частку – одну тисячу гривень з кожного клієнта. Наразі водія затримано в порядку статті двісті вісім ка пе ка України та оголошено про підозру в вчиненні злочину, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Відносно пасажирів складені протоколи про адміністративне правопорушення за статтею двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справи скеровано до суду.
Поліцейські викрили та повідомили двом жителям Одещини про підозру в незаконних оборудках із наркотичними засобами та психотропними речовинами. Зібравши достатньо доказів, слідчі територіальних підрозділів поліції повідомили фігурантам про підозру залежно від скоєного за частинами першої та другої статті триста сім Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичного засобу та особливо небезпечної психотропної речовини. Згідно з чинним законодавством, жителю Одеського району загрожує до восьми років позбавлення волі, а жителю Ізмаїльського району до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи, молодшому за віком у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, а старшому тримання під вартою без права внесення застави. Слідство по справам триває, всі обставини встановлюються. Процесуальне керівництво здійснюється Біляївською та Ізмаїльською окружними прокуратурами. З дві тисячі восьмого року в Ізмаїлі функціонує клуб для тих, кому за, який об'єднує людей похилого віку у бажанні вести активний спосіб життя. На зустрічі приходять люди різних соціальних категорій, статусів та різного віку. Спеціально до Міжнародного жіночого дня члени клубу організували святковий захід для жінок. Подробиці про це дивіться далі. З дві тисячі восьмого року в Ізмаїлі функціонує клуб для тих, кому за, який об'єднує людей похилого віку у бажанні вести активний спосіб життя. Члени клубу регулярно збираються в обласному центрі національних культур імені Петра Чакіра для того, щоб урізноманітнити своє дозвілля. На вечори приходять люди різних соціальних категорій, статусів та різного віку.
Старость остановить нельзя, процесс старости, а замедлить можно. Каким образом? Если будет вести здоровый образ жизни. Вот танцы, например, это же здоровый образ жизни. Танцы оздоравливают и, и исцеляют. Поэтому мы очень благодарны э, мэру и э, Головлевой Людмиле Владимировне, которые э, разрешили эту проблему, э, выделили нам помещение.
Собираемся здесь у нас э, в этом здании по субботам, помогаем друг другу матери... морально, материально, психологически преодолеть все трудности, которые сейчас легли э, на плечи наших э, сограждан нашей Украины. Надеемся на скорую перемогу.
Спеціально до Міжнародного жіночого дня члени клубу організували святковий захід для жіночої половини. Пенсіонери, зібравшись разом, мали можливість не лише віддати шану жінкам, а й насолодитися приємною атмосферою та живою музикою. Також в рамках заходу була проведена благодійна лотерея на підтримку Зе Ес У.
От руководства поблагодарить в первую очередь, что у нас проходят эти мероприятия, что мы можем прийти, отдохнуть, пообщаться. Это очень в наше время для нас многое значит. Как для пенсионеров, это, я считаю, что большой плюс.
Поэтому дай Бог, чтобы и в дальнейшем у нас проходили такие мероприятия.
Для усіх бажаючих було організовано танцювальний майданчик, де кожен міг проявити свою енергію та радість. Танці допомогли створити невимушену атмосферу, завдяки якій учасники могли не тільки відчути себе молодими, а й обмінятися позитивними емоціями та спогадами. Завдяки клубу люди знаходять нові знайомства, друзів та партнерів по життю.
Благодаря Василию Михайловичу нас свела судьба вот с моей супругой. И в это время объединяют. И вот хоть немножко, но дают такой импульс жизни, желание, да, желание жить и делать людям добро.
Хочется пожить еще.
Такі заходи сприяють збереженню здоров'я, соціальній активності та зміцненню дружніх зв'язків. Це є надзвичайно важливим для підтримки життєвого тонусу та позитивного ставлення до життя. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять дві копійки, продати за сорок одну гривню вісімдесят копійок. Євро купівля сорок чотири гривні вісімдесят сім копійок, продаж сорок три гривні п'ятдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер тринадцятого березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять два градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність без опадів, вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень десять-дванадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.